За три тижні агрофірма «Обрій» впоралась з посівними роботами. Станом на десяте квітня земельні площі усі були засіяні озимим ріпаком, кукурудзою та соєю. Окрім цього, компанія також вирощує пшеницю та ячмінь. Директор фірми Віктор Приказюк розповідає, вони завжди дотримуються усіх необхідних вимог до обробітку ґрунту, тому мають одні з кращих результатів в районі.
Я так. Краще, щоб Бог дав хорошу ціну. Ну, за минулий рік Богу дякувати. Кукурудза бункерна вага більше десяти тонн з гектара, пшениця більше шести тонн, соя дала більше чотирьох тонн з гектара. Так що врожай нормальний, але відповідно, щоб мати такий врожай, треба не виснажувати, як ви кажете, ґрунт, а годувати своєчасно, лікувати.
Єдине, чого не вносять в ґрунт в компанії – органічних добрив. Але це загальнодержавна тенденція, адже для того, аби була органіка, необхідно розвивати тваринництво. Ця підгалузь значно витратніша, тому для того, аби компанія нею займалась, необхідна підтримка з боку держави. Але якщо в бюджеті і закладається якась дотація для сільгоспвиробників, то її сума настільки незначна, що при розподілі на агрохолдинги виглядає справжньою дрібницею.
Сьогодні, ви знаєте, дотації ноль. На сільське господарство ми вже інвестора працюємо п'ять років, ми двадцять копійок не отримали інвестицій, ні по чому. Не, не.
Ну а чому так?
Ну, ви бачите, що бюджет закладається. В минулому році, по-моєму, було закладалось дев'ятсот шістдесят мільйонів, цього року тільки дев'яносто мільйонів закладалось. На всю державу.
Інша причина, чому тваринництво є нерентабельним, це низькі закупівельні ціни на молоко. Попри усі намагання Кабміну врегулювати це питання, вартість молока й до сьогодні в порівнянні з тією ж водою виглядає просто смішною.
Зимою закупляли молоко по дві гривні двадцять копійок, це постанова Кабінету міністрів. От по такій ціні закупляти. Коли ви, я думаю, купляєте воду в магазині, там, чи я не говорю за щось ще таке, вода набагато дорожча. І відповідно і корупцію.
Останнім часом на державному рівні було прийнято закон про землеустрій, відповідно до якого кожна аграрна компанія має замовляти у аналогічних інститутах проекти своїх земель.
Ну, кажете за корупцію, так? А корупція по...
В агрофірмі «Обрій» розповідають, що таку роботу провели ще задовго до появи закону, адже для того, аби ґрунти були високоврожайними не один рік, необхідно за ними слідкувати. Особливо за сівозміною, хоча й тут, розповідає Віктор Приказюк, є чимало питань до вимог того ж таки закону.
От соняшник, він має довге коріння, він виснажує воду з нижніх слоїв землі, виснажує воду. А так все остальне воно не виснажує. То просто так придумано, але вже за кордоном нема тих сівозмін. І ніхто не штрафує за те, що ти сієш в Сполучених Штатах Америки сорок років кукурудзу по кукурудзі, вона не виснажує.
На українських землях можна сіяти усе,
Привикли вже до одного, а це щось
А ексклюзив товариство по вілях там
переконаний керівник, але за усіма культурами необхідно слідкувати, а саме підживлювати, доглядати від шкідників.
анекдоти. То я так.
Тоді будуть урожаї успішними і не один рік.
Щоб Бог дав, щоб високі були врожаї, зібрати, а саме краще, щоб Бог дав хорошу ціну. Бо можна зібрати високий врожай і все добре, держава веде в квоту і купить в тебе за копійку, і ти лишишся знов ні з чим.
До слова, компанія є ще й бюджетоутворюючою, зокрема минулого року понад вісім мільйонів гривень було сплачено до державної казни. Крім цього, компанія ще й соціальною сферою опікується. Зокрема, надавались кошти на подарунки ветеранам Великої вітчизняної війни, ремонт шкіл та дитсадків, допомогу в газифікації сіл тощо.